Вітаю всіх! Продовжую відео. Давайте на тему дискусії. Я робила круту дискусію. Дійсно, дискусія була. Мені сподобались відповіді. Деякі люди не дуже розуміють суть дискусії, це видно. І знову ж таки, це люди, які там проживають, про ті міста, про які мова там проживають. Це суб'єктивна думка, це не дуже на те, на що треба звертати увагу. Вас ніхто питати не буде, як і Харків ніхто питати не буде, хто що хоче. Спокійно. Тепер я хочу подивитись ось що. Мене цікавить Запоріжжя, місто. Я свою думку висловила, що воно повинно залишитись Україною. Я вважаю, що воно буде Україною. Це неприпустимо, що зробити з Запоріжжям. Саме Запоріжжя. Тому що, якщо відкрити карту, це вже буде просто трендець. Тепер дивимося, ось що. Запоріжжя. Яка доля Запоріжжя буде? Яка доля загальна Запоріжжя? Я не беру час. Яка загальна доля Запоріжжя? Давайте подивимось. Яка його загальна доля? Які випадуть карти? Просто. Колесо фортуни, карма, кармічна, дуже все по колу, сила, захист. Багато таємниць, сонце. Одні старші аркани. П'ятірка мечів, війна. Війна поряд, так. Диявол. Ворог хоче вас просто нереально. Кінцевий результат. Угу. Дивіться, окупації немає, тому що є захист. І тут я би сказала про довгострокову роботу на тему захисту, і вони не зможуть його пробити. Місяць. По місяцю йдуть розганяї, намагання, все що завгодно, але немає прориву туди, немає. Дуже багато хороших старших арканів. Колесо фортуни – це вам треба пережити цей період по колу. То гірше, то погано, краще. Погано, зовсім погано, гірше, краще, погано, в такому дусі. Далі, те, що відбувається, на жаль, це карма, яку треба відпрацювати. Так же, як і Харків і інші міста. Диявол випадає, він завжди вас хоче. Зрозумійте. Але прориву немає, тому що захист працює. Тепер давайте подивимось Запоріжжя у березні, що чекає. Загальну картинку. Запоріжжя, березень місяць, що чекає. Березень. Угу. Ну, приємно. Домовляємось про цікаві моменти, захист, підтримка. Багато маніпуляцій, сімка мечів. Будь ласка, будьте обережні на тривоги.
Є по Запоріжжю багато домовленостей, цікавих, причому на вищому рівні. І тут вже те, що давайте не лізти. Просто я не хочу лізти, я не люблю таке лізти. Кінцевий результат. По фінансам допомога, не треба це озвучувати. Мало того, зміна ситуації. Тобто, це ситуація, яку треба. От зараз тут подивимось. Угу. Так, зміна в яку сторону? В кращу сторону ситуація змінюється. Ой, як вам це сказати? Допомога. На тему допомоги. Змінюється ситуація на тему допомоги і підтримки. Далі вам не треба. І, будь ласка, напишіть в коментарях зайве, не треба. Я вам не кажу зайвого, тому що вам це не треба. Ви що? Ті, хто там воює, вибачте, думаємо башкою, що ви пишете. Будь ласка. Про позиції, хто де пішов, прийшов, ніяких коментарів. Є в мене не такі екземпляри, просто шок. Ви не повинні коментувати мої слова на тему позицій і військових. Ні в якому разі. Це неприпустимо.